Всім доброго дня, шановні присутні. Відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на позачерговій 77-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос».
Я нажала.
Всього за списком 5 членів, присутніх 4. Зареєстрували 4, комісія повноважна. На засідання комісії запрошували міський голова, секретар міської ради, заступники міського голови, працівники апарату міської ради, доповідачі з питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено одне питання про проєкт рішень позачергової 77-ї сесії міської ради. Проєкт порядку денного вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Пропоную затвердити порядок денний. Голосуємо. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про проєкт рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2024 року номер 2142 про затвердження плану графіка проведення чергових сесій міської ради на 2025 рік зі змінами. Інформує Козаченко Алла Вікторівна, головний спеціаліст відділу організаційного забезпечення діяльності ради виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Добрий день ще раз. Наталія Сергіївна назвала, головний спеціаліст відділу організаційного забезпечення діяльності Ради виконавчого комітету міської ради. Шановні депутати, виникла виробнича необхідність внести зміни в план-графік проведення чергових сесій міської ради на поточний рік. В зв'язку з тим, що на ім'я міського голови надійшов лист від громадської організації «Єврорегіон Дністер» голові Липовецької територіальної громади Віктору Бичкову. Шановний пане Вікторе, від імені Єврорегіону Дністер висловлюємо вам повагу та подяку за вашу діяльність у сфері розвитку транскордонного співробітництва та зміцнення партнерства.
з громадами Республіки Молдова. 21-23 травня в місті Кишинів за сприяння Конгресу місцевих влад Молдови відбудеться міжнародний круглий стіл за участі представників органів місцевого самоврядування України, Молдови та Румунії. Міський голова запрошується на це засідання. Це ну, позитивно для нашої громади. Захід спрямований на зміцнення міжмуніципального партнерства, обмін досвідом та обговорення спільних ініціатив. Та є додатковою можливістю для поглиблення співпраці з уже наявними партнерами з Молдови та для налагодження нових контактів. Разом з тим міський голова бажає взяти участь в черговій сесії міської ради, яка спланована на травень місяць, провести це засідання, і тому потрібно внести зміни в план графік проведення чергових сесій на 2025 рік. Ви ознайомилися з проєктом рішення. Я вас ще ну, зачитаю вирішальну частину, що міська рада вирішила внести зміни до рішення 79-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2024 року номер 2142 про затвердження плану графіка проведення чергових сесій міської ради на 2025 рік зі змінами. В графі «Дата проведення чергових сесій міської ради» додатку до рішення план графік проведення чергових сесій міської ради на 2025 рік слова та цифри 22 травня 2025 року замінити словами та цифрами 27 травня 2025 року.
Є запитання до доповідача? Пропоную інформацію доповідача Козаченко Алли Вікторівни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд позачергової 87-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій нема? Голосуємо. 24 рішення прийнято. Питання порядку денного комісії розглянули. Всім дякую, засідання завершено.